Енергії завтрашнього дня. День завтрашній для вас. Чим буде наповнений? Якщо ви чоловік, то завтра ви будете сміливо крокувати до своєї мети. І, можливо, в чомусь ви отримаєте перемогу, свій власний успіх. А якщо ви жінка, то, можливо, завтра ви зустрінете такого чоловіка, впевненого, цілеспрямованого, а можливо, він з вами і є поряд такий чоловік. Це ще чоловік-воїн може бути. Так, які ще енергії завтра? І енергії жінки, подивіться. Ось чоловік, а ось жінка. Потік енергій жіночих сплітається із енергіями чоловічими. Тобто завтра досить такий сприятливий день для знайомств нових, для відновлення стосунків. Будьте уважні, слухайте, це дуже така цінна інформація. Для налагодження стосунків також. Так, для взаємодії чоловіка та жінки загалом. Так, є щось містичне, щось приховане, ну, в стосунках, наприклад, чоловіка і жінки, так, тому що ми їх тут розглядаємо. Є якісь непорозуміння, які дуже часто спалахують, знаєте, як сірник, гостроту вносять у ці стосунки. Події досить мляво розвиваються, якщо ви в парі. Також є якісь страхи, переживання, тривоги. Але завтра сонце вигляне із-за хмар до вашої пари, у ваші стосунки, у ваше життя загалом, якщо у вас немає партнера. Так, і принесе якесь задоволення, якусь радість, щастя, успіх. Звичайно, тут трішки буде, ну, вплив диявола, темних сил. А знаєте, в чому він буде проявлятися? Що вам буде тяжко вийти із зони свого комфорту. І ви будете ще думати, чи вам виходити з оцеї самотності, в якій ви вже десь і звиклися жити, чи, чи не виходити. Так от, якщо ви насмілитесь, вийдете, то ви зустрінете свою пару, якщо у вас її немає. Якщо є, то сміливіше ідіть на якісь переговори, на компроміс, шукайте його. Завтра можливе примирення. Так, серце розбите, є якісь приховані фактори, які завтра відрізаються. От завтра це все зникне. Так, і буде якесь завершення уже оцієї складної ситуації. Отож, завтра саме день для партнерства.